Штучний інтелект може зробити вас більш продуктивними, допомогти вам в роботі. Суперактуальна тема зараз ChatGPT, але крім нього є ще купу класних сервісів і альтернатив. Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні поговоримо про штучний інтелект. Я розповім про топ п'ять AI інструментів, які я нещодавно для себе відкрила і які можуть полегшити вам життя. Серед них є сервіс, який допоможе легко шукати будь-які AI інструменти, тому додивіться це відео до кінця. Ви вже, напевно, чули про ChatGPT і про те, як він генерує різні тексти, пише контент-плани, кодить, створює персональні плани харчування по вашому запиту. На моєму каналі вже є детальне відео про те, як я використовую ChatGPT, я залишу посилання на нього внизу в описі. Але чи користувалися ви іншими AI інструментами? І перший, про який я розповім, це ChatGPT для Google. Якщо ви користувалися цим чат-ботом, ви знаєте, що ChatGPT треба відкривати в окремій вкладці браузера. А отже, якщо ви хочете, щоб він був завжди доступний, то треба цю вкладку тримати відкритою або постійно наново відкривати. Але існує розширення для браузера, яке називається ChatGPT for Google. Якщо його встановити собі у браузер, то при пошуку будь-якої інформації поряд із результатами пошуку Google у вас справа буде ще генеруватися відповідь від чату джі пі ті. Все, що вам треба зробити для налаштування, це увійти в OpenAI з розширення і готово. Другий інструмент – це ChatSonic, який є найкращою альтернативою чату джі пі ті. ChatSonic побудований на тій самій технології, що й ChatGPT, і навіть має подібний інтерфейс, але ChatSonic має ряд переваг. Найбільший плюс цього чату для мене в тому, що він може генерувати актуальні відповіді в режимі реального часу, тобто він може відповісти на питання щодо якихось актуальних подій, які нещодавно відбулися, або відповісти, які тренди в маркетингу є зараз у дві тисячі двадцять третьому році. В той час, як ChatGPT має обмежені знання до дві тисячі двадцять першого року, поки що. Також цікаво, що коли ChatSonic генерує відповідь, він дає посилання на джерела, звідки він брав інформацію. Це прикольно. Ще одна перевага ChatSonic в тому, що він може генерувати зображення, а ще можна давати запити голосовими повідомленнями, які він переводить в текст. Крім того, ChatSonic запустив свій додаток, який поки що доступний лише на Google Play. Але мінус, який я бачу в ChatSonic, це те, що він не знає ще української, на відміну від чату джі пі ті, який вже дуже круто генерує відповіді українською. Ще один інструмент Perplexity – це нова пошукова система, працює подібно до чату джі пі ті.
Але знову ж таки плюс її в тому, що вона генерує актуальну інформацію дотепер, а не до дві тисячі двадцять першого року, як з чатом джі пі ті. Ще один її плюс в тому, що Perplexity та як ChatSonic дає посилання на джерела, які він використав для відповіді. А ще суть Perplexity в тому, що він генерує дуже короткі відповіді, на відміну від чату джі пі ті чи ChatSonic, які можуть писати дуже довго і об'ємно. Також Perplexity працює ще й українською, що є теж класний плюс. Тому, якщо вам треба швидку, коротку відповідь на будь-яку тему, ще й з посиланнями на джерела, то це класний інструмент. Я залишу посилання на всі сервіси, які я згадую, внизу в описі. Є ще один класний інструмент штучного інтелекту, який допомагає створювати трендовий контент в соцмережах. Але перед тим, як я розповім про нього, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, в якому я розповідаю про маркетинг, ділюся корисною інформацією, цікавими інструментами та своїм досвідом. Отже, наступний інструмент – це ViralViews. Він допоможе вам зрозуміти, що зараз є трендово в соцмережах у вашій ніші. Наприклад, якщо ми відкриємо дашборд з глобальними трендами і візьмемо тему Fashion, то ми побачимо, що саме зараз є трендовим, вірусним в різних соцмережах – в Reddit, Twitter, YouTube, Instagram, TikTok. Також на цьому сервісі можна дивитися, які треки є зараз трендовими цього тижня, вони оновлюються кожного тижня, і використовувати їх для своїх Reels чи TikTok відео. ViralViews можна використовувати безкоштовно, в нього є базові категорії на дашборді, але якщо ви хочете кастомні індивідуальні категорії в якійсь своїй специфічній ніші чи специфічні ключові слова, тоді треба платити за підписку. Останнє, чим хочу поділитися сьогодні, це сервіс Futurepedia. Це найбільший каталог ей ай-інструментів, де ви можете знайти будь-яку тулзу по ключовим словам чи категоріям. І вони щодня оновлюються. Наприклад, якщо ми виберемо фільтр копірайтинг, то отримуємо інструменти, які нам допоможуть з написанням текстів. Якщо напишемо Productivity, то Futurepedia відсортує нам всі ей ай-тулзи, які допомагають підвищити продуктивність. Це були мої топ п'ять ей ай-інструментів, які допоможуть вам в роботі та особистому використанні. Поділіться в коментарях вашими улюбленими ей ай-інструментами, які ви використовуєте, окрім чату джі пі ті, і до зустрічі в наступних відео.